Вода як напій для дитини. Дитина, що отримує грудне молоко або правильно підібрану високоадаптовану суміш, не потребує допоювання водою до шести місяців. Допоювання має масу ризиків від поганого набору ваги до величезного навантаження на нирки. Перша вода пропонується з початком прикорму. Не примушуємо і не обманюємо, просто експериментуємо з температурою, тарою. Кілька ковтків на початку – уже дуже хороший результат. Якщо дитина осилює до п'ятдесяти мілілітрів на кілограм на добу, теж хороший варіант. Перша вода має бути запропонована з першим прикормом. Надалі можна пропонувати воду протягом дня між годуваннями. Важливо, воду завжди пропонуємо з ложки, чашки, поїльника з твердим носиком, але ніяк не з пляшечки з соскою. Навіть якщо ваша дитина на ШВ, вода має вводитися і сприйматися як напій, а не як їжа чи задоволення смоктального рефлексу. Після року вода так і залишається основним видом рідини для пиття дитині. Також можна вводити коров'яче ультрапастеризоване молоко як напій. Можна пропонувати і рослинні види молока, окрім рисового. Стандартна кількість – одна-дві склянки на день. З приводу компоту. Він не несе ніякої користі, а також має в своєму складі цукор, який заборонений до двох років. Навіть якщо ви не додаєте цукор, він потрапляє в напій з фруктів і вважається доданим. Насильно поїти і давати надсолодкі напої можна і потрібно, коли дитина хворіє, має дуже високу температуру, при цьому відмовляється від їжі. Але це не про харчування, а про лікування. Розмаїття смаків у прикормі – сіль, цукор, спеції. Дорослі часто вважають, що якщо не солоне, то значить не смачне. Проте дитина має такі смакові рецептори, що здатні насолоджуватись самим смаком, а не підсилювачами. Кожен продукт унікальний та смачний, навіть якщо не готувати його із сіллю і цукром, бо саме вони заборонені. Щоб урізноманітнити смак для дітей, можна використовувати натуральні спеції та приправи, без домішок та консервантів. Сушений часник, духмяний перець, паприка солодка, сушені томати, мускат, базилік, кріп, майоран, розмарин, корицю. Але тільки справжню корицю, а не її дешевий аналог касію. Окрім звичних для нас гречки, рису, вівсянки, кукурудзи, можна дати спробувати дитині булгур, кускус, тітім, дикий рис, кіноа. Сочевиця – два види, маш, нут, горох, зелений сушений та пропарений. Це все чудове, незамінне джерело рослинного білку та корисних нутрієнтів. Горіхи та сухофрукти. Горіхи є алергеном. Вводити їх варто за схемою алергенів. Горіхи є небезпечним продуктом із боку подачі. Щоб уникнути аспірації, горіхи або дрібно труть і змішують, наприклад, з кашею, або пропонують у вигляді сто відсотків натуральних паст, які теж дуже в'язкі і додаються до інших страв, таких же каш.
Сухофрукти – цінний продукт, який теж може вводитися з початком прикорму. Потрібно розрізняти, де натуральний сухофрукт, а де цукат, тобто фрукт, оброблений цукровим сиропом. Світлі і гарні сухофрукти оброблені діоксидом сірки. Це абсолютно безпечна сполука, вона водорозчинна. Саме тому перед подачею фрукти замочуємо у воді на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Сульфіти – алерген, який варто ввести у вигляді алергену як можна раніше з початком прикорму. Як це зробити? Це не вимочувати одну світлу родзинку, а додати її до страв малюка. І все, алерген введено. Олія та масло. Можна використовувати найбільш звичні для нас вершкове масло, соняшникову та оливкову олію. Для смаження краще обрати олії з найвищими точками димлення. Це дозволить знизити до мінімума шкоду смажених страв. Найкращі варіанти – гхі та кокосова. Можна також спробувати авокадову. А от для додавання до страв є ціле різноманіття. Це кукурудзяна, льняна, кунжутна, виноградна, горіхова, соєва та гарбузова олії. Саме вони є незамінним джерелом необхідної омега три та шість. Саме вони, а не розпіарені дорогі таблетки. Бо є, на жаль, маса досліджень, що синтетична омега або не засвоюється взагалі, або дуже погано засвоюється. Пам'ятайте, харчування – це фундамент здоров'я усієї родини.